Мисливці за шахедами. Львівський АІТ-кластер передав п'ять автомобілів, укомплектованих спеціальним обладнанням, яке дає змогу знищувати ворожі дрони. Передача відбулася в межах ініціативи Львівської обласної військової адміністрації у створенні 56 спеціальних мобільних бригад із захисту критичної інфраструктури Львівщини від атак ворожих БПЛА. А кластер завжди на висоті. Чудова назва шахет Бастерс. І я надію, що це не останні п'ять машин. А тільки початок, як завжди, крутої співпраці в ще одному проєкті, де it кластер залучає соціально відповідальний бізнес. Для користі захисту українського неба. До реалізації проєкту Мисливці за шахедами доєднались уже більше 60 компаній з львівського IT-кластеру. На цьому підприємці зупинятись не збираються. Наша ціль зробити таких 10 автомобілів із 10 автоматизованими турелями. Це буде коштувати нам приблизно 30 мільйонів гривень. Основою цього проєкту є автоматизовані турелі, які ми згодом поступово будемо встановлювати на всіх цих машинах. Тобто ми передбачаємо в нашому проєкті мисливці з шахетами 10 автомобілів, які вже зараз обладнані прожекторами, тепловізорами, тепловізійними насадками, лазерами і так далі, для того, щоб вони вже могли працювати із, із, із шахетами. Раніше Львівська обласна військова адміністрація передала повітряному командуванню захід перші 30 мобільних вогневих груп, які вже ефективно працюють на захисті неба Львівщини. Тож таке підсилення вкрай потрібне. Вже перші машини працюють, вже є і збиття повітряних об'єктів, шахідів. Це наступний. Крок і дуже дякую всім за ту надану допомогу. Якраз те обладнання, і хлопці потребують для більш якісного знищення шахідів. На сьогодні соціально відповідальний бізнес на запит Львівської обласної військової адміністрації допоміг укомплектувати вже 45 мобільних вогневих руб для повітряного командування захід, які знищують ворожі дрони. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА. you <laughs>